У Львові зареєстрований спалах гострої кишкової інфекції серед внутрішньо переміщених осіб. Подія відбулася в одному з модульних містечок міста Львова, де проживають дані особи. І станом на сьогодні захворіло тридцять сім людей, з них двадцять одна дитина віком до сімнадцяти років. одинадцять людей перебувають в стаціонарі у Львівській обласній інфекційній клінічній лікарні, із них дев'ять дітей отримують лікування і цілу низку діагностичних міроприємств. Власне, у модульному містечку вчора працювали фахівці Львівського обласного центру контролю і профілактики хвороб, фахівці Головного управління Держпродспоживслужби, лікарі, медичні сестри, оглянуті всі мешканці цього містечка, відповідно виявлені люди, які не потребують лікування в умовах лікарні, яких було ізольовано, призначено лікування, оскільки в них є легкий перебіг хвороби, вони продовжують лікуватися там. Проводиться епідрозслідування для того, щоб з'ясувати, яка ж все ж таки була причина випадків захворювання цих людей. Відібрані для лабораторних досліджень зразки продуктів харчування, водопровідної води, змиви з харчоблока, відповідно з місць, де ці люди проживали. Проведена дезінфекція всіх приміщень містечка для внутрішньо переміщених осіб. Станом на зараз ситуація перебуває на контролі начальника обласної військової адміністрації.
Наталія Олександрівна, скажіть, будь ласка, що могло послужити причиною, які припущення роблять фахівці, і чи зв'язано це з організованим харчуванням, наскільки харчоблок, ну, відповідає попередньому обстеженню?
Станом на зараз можна сказати, що триває епідрозслідування. Ми ще не знаємо, який саме збудник викликав захворювання. Звичайно, оскільки це є прояви гострої кишкової інфекції, то ми можемо лише припускати, що причиною інфікування міг бути якийсь харчовий продукт або якийсь інгредієнт, який міг потрапити в страву. А якщо ж все ж таки прийде лабораторне дослідження, що причиною є вірус, то є деякі віруси, які можуть передаватися так само, як грип чи ковід дев'ятнадцять повітряно-краплинним шляхом. Тобто, поки триває епідрозслідування, поки що рано говорити, який саме продукт спричинив інфікування. Але можна сказати лише, що ці люди харчуються організовано лише один раз на добу, це є обід. Сніданки і вечері в них є неорганізовані, відповідно, ці люди виходять в місто, відвідують різні заклади, тому станом на зараз ми не можемо сказати, яка саме причина інфікування.
Коли можна очікувати попередні результати з огляду на проведення лабораторних обстежень?
До кінця тижня ми вже повинні знати, яка саме причина була спалаху.
І останнє, які поради ви скажете для того, щоб попередити в майбутньому такі от випадки ситуації?
В першу чергу треба пам'ятати, що миття рук є обов'язковим є елементом і для тих, хто готує їжу, і для тих, хто готується споживати їжу. Ми повинні використовувати продукти, які на смак, на запах абсолютно не викликають ніяких сумнівів. Люди, які готують їжу, особливо для великої кількості людей, повинні дотримуватися правил, які для них є прописані. Їх є багато. Це і відділяти сирі продукти від виготовленої їжі, не допускати того, щоб готові страви понад дві години знаходилися за межами холодильника. Це є і правила, як правильно в холодильному обладнанні розташовувати харчові продукти. Тобто є цілий кодекс, яким повинен дотримуватися працівники, які безпосередньо працюють на харчоблоках. А для пересічних людей ми повинні пам'ятати, що якщо немає можливості зберігати продукти харчування в холодильнику, то не варто ризикувати і зберігати їх при кімнатній температурі. Що наш організм не смітник і ми не повинні споживати продукти, які ми бачимо, що вони трішки є підпсуті або викликають якісь сумніви.
Останнє, чи могло б це